Який склад вашої студентської ради?
Це голова студентської ради, замісник, потім у нас іде культорг,
Я займаюся усіма культурними заходами факультету та приймаю активну участь у студентському житті.
профорг,
На початку року я допомагаю першокурсникам оформлювати їх профспілкові квитки та займаюся іншою документацією.
фізорг.
Я займаюся тим, що я знаходжу фізично підготовлених людей для того, щоб вони приймали участь у різних фізкультурних заходах.
Також у нас є відеооператор, фотограф та копірайтер. Ну і ще хочеться додати, що є активні студенти, які захотіли створити TikTok, тому я також їх можу віднести до складу студентської ради.
Чим займається ваша студентська рада?
В першу чергу це проведення заходів для студентства. Ми намагаємося певним чином урізноманітнити студентське життя, щоб студенти розуміли, що все ж таки університет – це не тільки семінари, лекції, а це і щось цікаве, це нові знайомства, дружба. Також ми займаємося захистом прав студентства. Наприклад, якщо є якісь певні проблеми, то ми можемо втручатися як студентська рада факультету, і ми є ось тим місточком від студентства до ректорату. Якщо є у студентів якісь виникають питання до ректора, наприклад, питання до адміністрації, ми їх збираємо і потім можемо передати вже безпосередньо адміністрації університету.
Які особливості вашої студентської ради?
Ну, по-перше, хочеться сказати про те, що кожен з нас він є активним студентом. Кожен з нас – це такий ідейник, який підкидує нам на кожен якийсь захід, на кожну якусь там зустріч і так далі, що давайте те зробимо, давайте те зробимо. Ми намагаємося бути активними, робити щось круте, класне для студентства. І це наша особливість.
Які плани вашої студентської ради на цей рік?
Ми хочемо провести якомога більше заходів, особливо в такий час, коли ми можемо в будь-який час закритися на дистанційне навчання. Хочеться все ж таки зробити щось для студентів, аби їм запам'яталося очне навчання. Зараз ми вже провели наразі дуже багато різноманітних заходів, саме, наприклад, вернісаж талантів, також буревісник. Далі ми плануємо провести вечір кіно. Плануємо провести також тиждень факультету, це буде наступний семестр. Насправді планів дуже багато, тому що, я не знаю, у мене в душі просто хочеться зробити все для того, щоб наше студентство, воно, я не знаю, відчуло ось справжнє навчання в університеті.
І це була рубрика "Альма-студрада". Наступний факультет відгадайте в коментарях.